Привіт! Сьогодні ми з тобою дізнаємось багато чого новенького. Ми дізнаємось, які органи допомагають нам розмовляти. А зараз зверни увагу на цю картинку. Послухай і запам'ятай. Верхня губа, верхні зуби, нижня губа, нижні зуби, язичок, кінчик язика, спинка язичка, тверде піднебіння. Ближче до передніх зубів є такі бугорочки, неначе хвилі. Це альвеоли. Молодець, уважно слухав. Допоможе нам дізнатися будову нашого ротика звичайне люстерко. Влаштуйся зручненько, візьми люстерко, відкрий ротика і знайди верхня губа, верхні зуби. Подивись уважно, де нижня губа? Нижні зуби, язичок. Добре, відкрий широко ротика і подивись на стелю свого ротика, піднебіння. Поворуши язичком ближче до передніх зубів. Знайшов альвеоли, бугорочки. Я тобі про них казала. Молодець. Ось бачиш, ти все вже знаєш, обізнаний. Добре, з ротиками познайомилися. А пальчики знаєш, як називаються? Знаєш. Давай пригадаємо ще разочок. Візьмемо праву ручку, будемо загинати пальчики в кулачок і називати кожного на ім'я. Почали. Великий, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Давай закріпимо знання. Ліва ручка. Почали. Великий, так, вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Молодець. Дізнався. Ти знаєш, вже настала осінь і дуже часто віють вітри. Листочки вже жовкнуть, червоніють і облітають з дерев. Я ось знайшла такий листочок, почепила на ниточку. Давай з тобою перетворимось на осінній вітерець.
Ти пам'ятаєш, дмухати треба. Вдихаємо повільно носиком, плечі не піднімаємо, ротиком дмухаємо. Ну, ти був справжнісіньким осіннім вітерцем. Молодець. Ти став більш обізнаним, розумнішим, сильним. А нам з тобою вже час прощатися. До нових зустрічей!